Полтора литровая бутылка с кипятком ложу себе под ноги. Ну, вот так вот. Укрываюсь двумя одеялами вдвое.
Олександр показує, як з дружиною гріються в квартирі без опалення.
Электрообогреватель еще советских времен. Воздушник здесь на нем стоит. Тромбон его называется. Мощностью один киловатт. Им греемся. Ну, сейчас слабое напряжение. Я не мерил, конечно. Ну, где-то вольт сто пятьдесят, не более.
Вдома, каже, вісім градусів тепла.
Одетый спил. Теплые штаны у меня, жилетка
Я как капуст, капусты одеты.
и кур. <laughs> Да.
Води в будинку також немає.
Запас воды, воды десять бутылок пятилитровых. Заранее набирали, все время стоят у нас в коридоре.
Вікна у квартирі забиті, шибки посипалися в червні минулого року під час обстрілу, згадує Олександр.
И ангелы спасения у нас были, заказали стеклопакеты на кухню и комнату. Вчера привезли, как раз вовремя. А обещали через, в течение недели поставить.
На Новый Свет у внучки квартира стоит. Она уехала в Кривой Рог. И будем туда пока перебираться, и пока не запустят котельную.
Котельню у ніч проти сьомого січня розбили росіяни, вдарили п'ятсоткілограмовою авіабомбою, повідомив на сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко.
Газ вы- выключали, вот газ только вот дали недавно. Немножко включила вон сегодня, погрелась чуть-чуть, и все.
Мы в другом месте ночуем. Никакое сейчас нету. Ну, делают, ребята занимаются отоплением.
Як повідомили Суспільному, в Краматорській військовій адміністрації без опалення сім багатоповерхівок. Це п'ятсот вісім квартир. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.